Відпочинкова зона замість незаконно встановлених гаражів. У дворі на Сніжній, 22 кипить робота. Комунальники взялися за благоустрій території. Місцеві задоволені, адже благоустрою двору не бачили роками. Та й малечі буде де гратися.
Звичайно, що потрібен для дітей, щоб бавитись, бо нічого немає. Ламають.
Футбольне поле хочу, щоб лише зробили. І майданчик.
На місці незаконно встановлених гаражів мають відновити відпочинкову зону. Буде укладено 5 брукованих доріжок, встановлять лавки та смітники, а також тенісний та шаховий столи.
Свого часу тут були гаражі без дозволів стояли, ми прибрали. Також люди свого часу була така ініціатива, в тому числі забудувати цю територію, але спільно з громадою ця територія збережена. І зараз робиться благоустрій. Ви бачите, що це така і прибудинкова територія, невеличкий скверик. Тим більше ж тут поліклініка знаходиться, дитячий садочок, тому ще, надіємося, цього року встигнемо зробити роботи, а саме облаштування доріжок, облаштування тенісного столу, лавочки, ну і відповідно такий благоустрій, щоб ця територія дійсно служила цим будинкам, служила цьому мікрорайону.
Також комунальники готують проїзд до асфальтування. Всі роботи планують завершити до початку морозів.